Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ Minecraft, і зараз ми будемо грати в Майн, але кожної хвилини нам буде даватись рандомний предмет. І з таким модом нам треба буде вижити 100 днів. О! Нам вже біле ліжко видалось, прикольно. Тобто ми вже можемо спати. Це вже плюс. <clears throat> Так, треба якось прискорити процес. О! Так вже нормально. Давайте зараз зробимо верстак, кайло. І підемо добувати каміння. Зелений килим? А нащо він мені? Добре, давайте тут поставимо. Ну, або ж потім заберемо собі для будинку. Для декорації будинку. Ось я вже докупався до каміння. Давайте його добудемо. Так, я зараз знов якось задовго добуваю. О, так вже ліпше. Давайте виберемось. І підемо на пошуки чогось. Це що таке? Щиток черепахи? Да. Мені щось Minecraft видає невідомі речі. Але добре. Так, а чого я верстак зламав? Зараз нам треба зробити кайло. Ще трохи паличок, меч, сокиру і пічку. Усе, цього нам повністю достатньо. І пішліть кудись туди. О, так от тут черепаха. У нас є щиток. Ну, просто він мені не потрібен. О, тростина. Мені видано... Ага, мені свинку видали, щоб я поїв. Ну, але я її посмажу. Коли там вже буде вугілля в мене. І можливість це зробити, то я її посмажу, звичайно, вже похаваю. Так, друзі, колюча оця от ягода. Давайте зберемо її. Тому що це, можна сказати, їжа.
Тільки поки їх збереш, то треба буде собі всі хп відхилити. Ну, все, п'яту точку мені. О, курка. Нема курки. Хто що бачив, ніхто нічого не бачив. Давайте нарубаємо дерева для будинку. Мені дали акацію. Не знаю на що, але добре, дякую. О, готово. Росток є. Блін, тут собачка, мені би приручити її, але в мене кісточок нема. Тому, на жаль, треба почекати. Або потім вернутися сюди. Ой, я застряг. У мене таке відчуття, що я знаходжусь на якомусь острові. А мені блок слизу дали. Прикольно. О, кущик. Не знаю, зберу його, може пригодиться. Ні, справді на якомусь острові. Мені би звідси вибратись. А, ні, от там от є берези. Кремовий блок мені ще пригодиться. Мені ж треба буде якийсь атракціон зробити на своїй базі. Тому він, думаю, стане в пригоді. Мені цікаво, де всі тварини? Я от біжу, біжу, але майже нікого не знаходжу. А, от, курка є. Мені череп візер скелета дали? Стоп, чекайте. Бу! Налякались. <laughs> Прикольно. Так, добре, давайте трохи зупинимося. І я думаю, тут от зробимо нашу базу. Тут от треба буде, правда, територію розрівняти, почистити і берези накопати для будинку. Нарубати. Давайте прямо з тої акації будемо робити хавчик. Опана, корова. Все. Прибили. Давайте я мобізен трохи перенесу в іншу сторону. Так, блін, я вже бігати не можу, тому треба скоріше поїсти.
Мені мак дали. А на що він мені? Давайте посадимо. <clears throat> Давайте ще візьмемо одну курочку і ще поїмо. Ну і почнемо рубати дерева. А, чекайте, тут ще в нас їжа ходить. Ходяча їжа. До речі, друзі, цікава інформація. Яблучко Play пропав, і в реальному житті він мені був сказав, що він типа ніколи не вернеться, але він вернувся і вже готує для вас відосик. Тому слідкуйте за його каналом, посилання на його канал буде в описі. Надіюсь, що я не забуду його залишити в описі. Якщо забуду, то вибачайте, просто напишіть в пошуку Яблучко Play. Ну і там в нього 169 підписників. <clears throat> Давайте закинемо ще трохи їжі. Стріла отрути. Та мені лук потрібен для тої стріли отрути. Ну, це нормально. Це призиву оцелота. Ой, чекайте. Від того яйця призиву оцелота поставив не то, що треба. <laughs> Чисто яйце призиву оцелота у виживанні. Прикольно. Добре, давайте його на пічку кинемо. Приберемо ще оце от. Територію взагалі розрівняти треба для нашої хатинки в лісі. Відновлення. Пригодиться, в принципі. Як не як урон я буду получати від когось. О! Зомбак. Прибив і кольчужку навіть вибив. Так, тепер мені треба лопата, щоб вирівняти територію
Друзі, я тільки на монтажі замітив, що я замість лопати зробив кам'яний меч.
для нашого будинку. А що, більше каміння нема? А, тупий. Чекайте, в мене залишалося там два каміння. Так, мені треба або свою шахту робити, або шукати якусь. О, зілля сили. Та що ж мені так везе на ті зільки? Так, добре, точка спавна поставлена. Тому побігли, в принципі. Ого, у мене тут каньйон! А!
Я зараз так обісрався від того скелета. Він мені дав згадати, що я забув включити зберігання інвентаря. Капець. У мене руки трясуться. Ну ладно, я би, якщо навіть розбився, тут є вода, я б спустився, забрав речі. Ого, там ще залізо. Добре, залізо у нас вже є, це добре. Зілля дихання під водою. Да, дуже воно мені пригодиться при такій воді. Ну, але якщо ми будемо якісь данжі досліджувати підводні, то воно нам пригодиться, в принципі. Що ж, а зараз я думаю накопати трохи вугілля, трохи каміння. І може будемо вибиратися наверх і там далі дивитися, що робити. Тому що мені треба будувати будинок. Повезло, що в мене каньйон, і повезло, що в ньому вода. А от якщо б не було води, я б розбився. Я би поки повз туди речі забирати, вони б вже зникли, напевно. Ще тут вугілля нам вугілля зараз дуже дороге, тому треба повністю його добувати. Головне на нього все кайло не витратити. Скільки тут вугілля? Рожева кераміка. Та я не дівка. Minecraft, алло. У мене вже п'ятий level із-за того вугілля. Капець, я собі пів кайла вже зламав, поки його добував. Ура! Я його добув. Повністю. Що ж, добре, у нас тут ще залізо є. Тому про нього ми не забуваємо. І скоріше добуваємо. А його тут достатньо багато. Навіть дуже багато. І вугілля ще є. То прям не печера, а знахідка. Але давайте, коли ми будемо вибиратись, на всякий випадок я візьму слайм-блок в руки. Просто на всякий випадок. Все, мені цих ресурсів зараз вповні хватить. Можна ще, в принципі, походити, тут от подивитись. Каньйон достатньо великий і широкий. Тому тут може бути дуже багато руд. Ну, не думаю, що діаманти прям будуть, але надіюсь. Ні, він там вглуб кудись іде. О, я ж казав, що ще буде залізо. Коли я таке казав, я не знаю, але так і знав, що буде тут залізо. Росток темного дуба. Не знаю, на що він мені, але може пригодиться.
Так, ну там зараз одна мідь і кінець каньйону, тому туди ми не йдемо. Ми тоді шуруємо назад. Ай, боляче. Слухайте, я під водою я не дивився, чи є ще щось. До речі, я справді граю без збереження інвентаря. Правда, я не знаю, чи мені його включати. Проголосуйте в коментарях. Чи включати мені збереження інвентаря, чи ні. Чи грати без нього. О, залізо. Прям повезло, що я ще сюди пішов і почав розкопувати. Стоп, що? Алмазний шолом? Мені рандом дав алмазний шолом. Прикиньте. А, і я накопав 55 вугілля. Прикиньте. Добре, друзі, я думаю, вже пора вибиратися і будувати собі. Я тупий, я знаю це. І починати будувати собі щось. Якусь хатинку початкову. Так, я впав десь отут вот. Значить, моя база має бути тут. Та-та-та, ось моя база. Все, я вернувся. Тут мене чекає мій смажений хавчик. І нарешті я можу використовувати нормально вугілля. Плавимо залізо. Повезло, друзі, реально з каньйоном. Так, і від зараз мені треба скриня. Просто мені той рандом трохи предметів понавидавав. Все, скриня забита. Нам треба друга скриня. Дошки нам не Ще потрібні, ну і в принципі все. Це як би відео закінчую. Я тебе зараз приб'ю, я тобі той лук зараз знаєш куди засуну? Ліпше б луку дропнув. Свинину дай. Якщо вам сподобався челендж, підтримайте його вподобайкою і підпискою. Мені буде приємно. Що ж, ну а на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Отаке от у нас відео вийшло. Ну і всім па-па! У мене алмазний шолом. <laughs>